Настрій, дитячий сміх та веселі ігри просто неба. Нарешті літо. У дубовому гаю влаштували фестиваль сім'ї. Але головні винуватці свята, звичайно, діти. Кожен тут знайшов заняття до душі. Я віднести їх назад, від себе – меча саме моє любиме місце. Мені подобається це. Ось я стараюсь дотягнутися до меча, щоб його покинути. Енергія за край. Це точно про Сашу. Зупинити восьмирічного хлопця справа не з легких. Тому, дізнавшись про фестиваль, вони з мамою не стали зволікати. Гіперактивний, тому я його стараюсь без бізді, тому що вдома ж терпіти неможливо. Йому треба поставити виводити, щоб він енергію свою куди-то дівав. Ми на прогулках постоянно. зараз за літо почалося, началось? У нас розписано все повністю. Нудьгувати дітям тут точно не доводиться. Достатньо зробити лише декілька кроків, і тут вже чекає інша гра. Більше кольорів і трохи фантазії. За цим столом тиша створюють аплікації. Я рідко клієн, але більше всього мені нравятся такі ігри, з которої можна грати з друзями. Ну, Элиза, мой, такие игры. Ну, я, конечно, но ну, девочка спокойная. Мне очень нравится, когда я мечтаю о всем на свете, даже даже не знаю, чем заниматься каждый день. Спокійні ігри точно не для Саші. Він вже знає, де покаже свою спритність. Давайте, раз, два, три. Поїхали! Крім ігор, тут ще проводять і екскурсії. Саша давно мріє відчути себе пожежником. Каже, робота ця складна. Потушать огонь. Спасать людей огня. тому що огонь. Хоч і полезна штука, но буває опасна. Перед наступною грою відпочинок, хоча ніякої утоми, хлопець не відчуває. Мама завжди, сколько б я не бігав, сколько я б не Все, Все одно я не устаю. Я така машина, яка ніколи не устаю. І нарешті холодне морозиво, тож можна рушати далі. А тут настільна гра жульбак. Головне увага та спритність, аби влучити шайбою у лунку. Охочих пограти пограти вдосталь, тому Саша мужньо чекає своєї черги. А, а ти гадати біді. Скільки ти будеш? В скільки ти башка Якщо не Сколько не паучиш? Якщо дотягбиш, паучиш. Марія Рекелян, Федір Попадюк. Спеціально для Медіагруп. нові проекти.